Доброго ранку, дівчата! Сьогодні понеділок, 29 травня. У мене сьогодні звітний день. Зараз я буду важитись. І так, поїхали. 102 кілограма 300 грам. Записую. 20, 29, 05, 23. Так, 102 кілограми 300 грамів. Так, за неділю пішло півтора кілограма, кіло 500. А спочатку було 106, зараз 102. 4 400. Ну, нормально. Тепер міряю вміст цукру в крові. 6,6. Ну, так, це норма для мене. 6,6 це для мене норма. Так, записуємо. Вміст цукру 6 <clears throat> і 6, вибачте. Було 6,5, 6,6. Ну, вчора я клубничка, яблучка. Два яблучка вчора з'їла і клубнички перебрала. Ну, це тобі показала. Ну що, дівчатки, я довольна результатом. За неділю кіло 300. Нормально. Цукор трошки піднявся там на 0,01. Ну, це клубничка, я знаю, що це треба вбирати трошки поменше. Я вчора щось допалося. Ну, зараз я буду розучувати у вправи з Анітою Луценко. Оце я з нею почну. В неї там вправи такі, я дивилася, не важкі і нормальні для мого стану, для мого возраста. Так що покажу і вам. Так, включаю Аніту Луценко і починаю з нею займатися.
Полулитровые бутылки. Можно взять что-то и потяжелее, или в идеале даже если это будут гантели, например, по 3 или по 4 килограмма. Ставим ноги вместе, руки выпрямляем вверх, соединяем наши или гантели, или бутылки. Можно даже вот так вот поудобнее зафиксировать. И мы будем сгибать руки назад и с выдохом выпрямляем. Держи руки, локти направленные точно в потолок. Вдох вниз, выдох вверх. Вдох вниз, выдох вверх. Выполняем таких 20 раз. Поехали. И раз, Два. Держи живот. Три. Все время внизу. Четыре. Выпрямляем локти до конца. Если локти останутся хотя бы чуть-чуть присогнутые, то мышцы трицепса не включатся, поэтому до конца их дожать, выпрямить. Иногда это не совсем удобно, но стараемся и показываем нашим мышцам с выдохом и со вдохом сгибаем. Поехали, 20 раз. Следи за тем, чтобы локоть не опускался. Может хотеться его опустить вниз, так делать проще, но мы держим его вверху и рука прижата к себе. Еще. Хорошо, почувствуй, напряги мышцы, включи их, заставь их думать, что они тебе нужны. Мы их очень редко используем где-то в жизни, поэтому они у нас очень быстро становятся мягенькими и дрябленькими, но в платье смотрится не очень. Еще 3 раза. Сверху пауза. Оп. Еще. Еще 3 раза. И сверху небольшая пауза. 3, 2, 1. Большая растяжка. Вытягиваем одна рука, плечо опустили. Другая рука. Заводим руку назад, ровно между лопатками уложили. Руку и другой немножечко потянули вверх. И другая рука. Локоть вытягиваем в потолок. Хорошо. И опускаем вниз. Ты молодец. Отличная тренировка.
Все. Дякую. Так, ну все, позаймалася собою. Зараз йдемо поснідаємо. Потім у мене буде своя робота. У нас сьогодні типа виходний день, понеділок, у нас немає там по інкубатору нічого. Ну, так, до зустрічі. Сніданок кашу 9 злаків. І оладі із тунця. Значить, сюди в оладі буде входити тунець, борошно вівсяне, висівки вівсяні, 3 яйця, перець, сіль.
Ну, сковорідку зараз включу, хай гріється, а сама буду колотити. Вирішила додати ряжанки. У мене залишалась ряжанка і ложка кефіру, все сюди. Ще додала яйце і зараз соди вкину пів чайної ложечки. Зроблю, щоб було більше, бо цілий день треба щось їсти. Зараз перемішаю все. Вкидаю ложку висівок. Висівки понижають глікемічний індекс любого продукта. Тепер вкидаю борошно. Вівсяне борошно у мене є. Раз, два, три, мабуть, 4 ложки. Зараз помішаю та скажу, скільки кинула. Добавила ще ложку борошна. Сковорідка вже розігріта. Я її налила чуть-чуть олійки. І зараз буду робити блинчики. Вони вже смажаться. Зараз накриваю кришкою. Все. Хочу показати, що перекидаються вони легко. Ось два останніх у мене вже залишилось. Сильно мені незручно. Ось. Раз. І два. Все. Вийшла така гора оладів із тунця. Вони і корисні, і не тяжкі на шлунок, і можна при похудінні. Салатик. Огірок, помідор, цибулька зелена і сметана. Все, оце такий сніданок. Всім смачного!